Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про зруйнований бізнес та медичний заклад під час ракетної атаки по Дніпру чотирнадцятого січня. Під час ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня був зруйнований магазин рибальського приладдя. Він був розташований на першому поверсі під'їзду, в який влучила ракета. Під час атаки там перебувала продавчиня, яка загинула під завалами. Техніка та товар у магазині знищені внаслідок вибуху. Про це розповіла власниця зруйнованого магазину Наталія Новікова. Пропоную її послухати.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в мене тут знаходився магазин рибальського приладдя. Працювали, ну, до відомої всім дати. В цьому приміщенні знаходилася моя наймана працівниця, а вона ховалася під час тривог, зачиняла магазин та ховалася у складському приміщенні, бо там було, здавалося, безпечно, не було вікон, були лише стіни. Саме туди прийшовся епіцентр вибуху, де вона знаходилася. А у той день я була, проводила з друзями і чула, звісно, вибух. І коли вже нам написали повідомлення друзі із центру, написали, що це вибух на бульварі Слави, тоді я стрімко сіла у автівку та поїхала додому, бо в мене на бульварі Слави ще дитина живе. І потім вже ми прийшли сюди і побачили, що тут трапилось. Було дуже багато диму, дуже багато диму. Такий стрес, дуже багато людей збіглося, дуже багато певних служб, які займалися цим питанням. Це Д Н С, це поліція, все було огороджено. Торгівельної зали вона, ну, постраждала, але вона ціла. А ця частина була повністю вся завалена, там не можна було нічого розгледіти. Перш за все, я побігла до Д Н С і попитала, чи бачили вони мою найману працівницю. Вони ще раз забігли до торгівельної зали, але її там не знайшли. Ми сподівалися, ну, можливо, вона була в залі, і її вибухом якось викинула на вулицю, її першою забрали до швидкої. До останнього сподівалися, що вона якось врятувалася. Її знайшли точно не перший день, бо вона знаходилась на першому поверсі. Перший день розбирали завали, які були зверху. Але упізнав її чоловік вісімнадцятого січня. Більша частина товару у нас знаходилася у складських приміщеннях, там не залишилось нічого зовсім. Все розібрали, екскаватором розгребли, вивезли на полігон.
Дещо залишилося в торгівельній залі. Щодо компенсації якоїсь, яку місто е, надає е, постраждалим, приватний бізнес не має ніяких е, прав на отримання е, таких компенсацій. Компенсують лише е, мешканцям будинку на житло, на лікування, на вікна. Ми не маємо ніяких таких можливостей отримати компенсації. Звісно, ми подаємо позов до суду, до Російської Федерації, але ж ви розумієте, це поки що просто позови, просто позови, і вони там будуть скільки розглядатися, і коли, можливо, будуть якісь компенсації, це невідомо. Тобто це все на наші плечі лягає, цей тягар, і якось ми будемо, не знаю, якось саме буде виплутуватися. Звісно, ми шукаємо зараз нове приміщення для оренди. Ще нічого, звісно, не знайшли. Хочемо десь поблизу, у цьому ж районі. Ну, шукаємо, плануємо відбудовуватись. Сподіваємося, у нас це вийде. Мою працівницю звали Ірина Булгак, їй сорок два роки. Вона працювала в мене неповних два роки. Ось у березні мала бути два роки, як вона в мене працювала. В мене два найманих працівника, а вони по черзі працювали. Того дня була її черга.
Ми дізналися у юристів, чи передбачено якесь відшкодування для бізнесу у разі руйнування внаслідок ракетної атаки. Нині подати заявку на відшкодування власниця магазину не може, така процедура для бізнесу не розроблена. Також немає і компенсації для загиблих працівників. Про те, як діяти у таких випадках, далі розповість юристка Віталіна Серебрякова.
Наразі відсутня, на жаль, законна процедура компенсації бізнесу, зруйнованому, пошкодженому бізнесу. Навіть не йде зараз мови взагалі на законодавчому рівні про те, що бізнес отримає якісь компенсації. І не йде мова про розроблення спеціального механізму отримання компенсацій постраждалим бізнесам. Однак наразі я б радила фіксувати руйнування. Фіксувати їх можна яким чином? По-перше, необхідно звертатись в поліцію. В поліцію необхідно написати заяву про те, що майно було пошкоджено, зруйновано, надати будь-які підтверджуючі документи або фото, а, ну, там, про суму руйнувань, про суму збитків. А також можна взяти акт у Де Ес Ен Ес про руйнування, можна зробити фото, відеофіксацію. Відповідно, якщо бізнес, наприклад, орендував десь, ну, там, якесь приміщення, так, треба з'ясувати, чи житлове це приміщення, чи не житлове. Якщо це приміщення житлове, то існує наразі пророблений механізм фіксації руйнувань житлових приміщень. І там а, необхідно ще звернутися в, або в ЦНАП, або через Дію заповнити заявку для фіксації руйнувань майна. Правозахисники намагаються просувати тему того, що для бізнесу також має бути розроблений порядок компенсацій за зруйноване чи пошкоджене майно. Крім того, я думаю, що після того, як буде розроблений порядок для компенсацій за зруйновані житлові будинки та приміщення, бізнесу буде легше навіть в судовому порядку відстояти свої права і отримати компенсації. На жаль, працівник в такому разі буде майже незахищеним, скажімо так. Бізнес має потурбуватись про те, щоб працівник під час повітряної тривоги так знаходився у безпечному приміщенні, подбати про безпеку заздалегідь. Однак після вже нічого представник бізнесу не зробить по відношенню до працівника, який постраждав чи загинув навіть. Наразі також відсутні компенсації для цивільних, які отримали поранення чи загинули. Також необхідно фіксувати звернення в поліцію, що особа загинула при обстрілі, і обов'язково, коли в державного реєстратора реєструється факт смерті такої особи, яка загинула від обстрілу, треба вказувати, від чого саме загинула людина, щоб був причинно-наслідковий зв'язок, і в подальшому, коли вже наша держава буде виплачувати компенсації, якщо таке буде, якщо будуть репарації, так, виплачені, люди, представники бізнесу або сім'ї таких працівників зможуть отримати певні компенсації. Страхові компанії не несуть відповідальність, тим паче підприємець. Те, що може зробити підприємець, це тільки подбати про безпеку заздалегідь такої особи. Навіть якщо ця особа буде застрахована і в договорі не буде прописано так, що компенсація чи страхова виплата виплачується тоді, коли особа загинула від обстрілу також, то не отримає ніхто ані компенсацій будь-яких, ані іншої відповідальності за такі дії. Тим паче, що підприємець не, від... не несе відповідальності за дії агресора. Ця відповідальність лягає на е, сім'ю такої людини, на близьких, на родичів. Однак, якщо підприємець знає, що така особа була одинокою особою, то підприємець також має право звернутися до поліції і заявити, що така особа загинула внаслідок обстрілу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Ольга Ботвінова разом зі своїм чоловіком жила на дев'ятому поверху будинку, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Після вибуху дві кімнати обвалилися, вціліла лише одна, у якій була родина. Ольга отримала поранення, чоловік надав їй допомогу та почав кликати на поміч, світити ліхтариком. Як рятували родину, і про це далі у сюжеті.
Я працювала у кімнаті, котрій зараз немає. Працювала за ноутбуком, а, та чоловік покликав мене в комнату, яка врятувалася. За десять хвилин, як це сталося. І ми е, лягли, укрилися ковдрою, скло, пиль, дим, смог, і е, я чула крики людей. Ми відкриваємо двері у сусідню кімнату та розуміємо, що це прорва з дев'ятого поверху до першого поверху.
У квартирі родини вціліла лише одна кімната, інші дві повністю обвалилися. Шматки скла, які розлетілися після вибуху, поранили Ольгу в скроню. Її чоловік – хірург, тому швидко надав першу допомогу та почав кликати рятувальників.
Я сиділа та стискала рану, чоловік підходив к вікну та маякував ліхтариком, що ми живі. Вони побачили одразу нас, та вони говорили чоловіку, показували знаки, що відходь, відходь. Ми не розуміли, що наша кімната висить у повітрі. Коли нас знімали з дев'ятого поверху, хлопець, не знаю, як його звати, він мене дуже-дуже міцно обіймав і говорив: все буде добре, добре, почекай, почекай.
Рятувальники дісталися до зруйнованої квартири за три години. У порятунку в таких ситуаціях, каже ДСНСник Ігор Гетало, допомагають правильні дії людей. Опинившись під завалами, не варто намагатися самостійно їх розбирати. Однак слід спробувати звільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло, масажувати ділянку кінцівки вище за затиснену, щоб підтримати циркуляцію крові. Також необхідно допомогти рятувальникам визначити квадрат пошуку.
Коли людина під завалами чує, що настала повна тиша, треба максимально голосно про себе з усієї сили намагатись про себе сповістити. Вказати приблизно, де вона знаходилась. Там, я був на четвертому поверсі, наприклад.
Якщо ж у людини немає сил кричати або вона німа, то, каже рятувальник, треба сповістити про себе за допомогою будь-яких предметів, які видають звук, а також речей, які світяться. Однак не можна використовувати сірники чи запальнички. У разі витоку газу це може спричинити вибух.
Намагатись е, взяти в руку якийсь камінець або якийсь твердий прилад і намагатись стучати по стіні або по поруч якійсь твердій конструкції. Були випадки, коли людина про своє місце знаходження сповістила рятувальникам звичайною дитячою іграшкою, яка создає свистящий звук.
Варто подбати і про тепло, аби не було переохолодження, загорнутися в одяг чи ковдру, якщо вони є поруч. Головне, каже рятувальник, не панікувати та розуміти, що на порятунок знадобиться час. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне Дніпро.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Також під час цієї ракетної атаки чотирнадцятого січня зруйновано амбулаторію сімейної медицини, яка розміщувалася на першому поверсі будинку. Медзаклад був закритий від початку повномасштабного вторгнення, тому вдалося уникнути постраждалих серед персоналу та пацієнтів. Медзаклад не працював, тому що поряд не було ані бомбосховища, ані найпростішого укриття. Загалом втрати від зруйнованої амбулаторії сягають сім мільйонів гривень. Саме на таку суму вона була відремонтована у дві тисячі двадцять першому році, розповів генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер чотири Андрій Подольний.
На набережній Перемозі сто вісімнадцять у травні дві тисячі двадцять першого року було відкрито після реконструкції амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер сім, яка обслуговувала приблизно п'ятнадцять тисяч дорослого та дитячого населення, які заключили декларацію з лікарями. В амбулаторії працювало шість лікарів загальної практики, завідувач, старша медична сестра, близько персоналу було близько двадцяти, лікарів було шість. Амбулаторія була закрита наказом по підприємству двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, в зв'язку з тим, що в амбулаторії не було бомбосховища та найпростішого укриття. Усі лікарі загальної практики та весь медичний персонал були переведені на Героїв двадцять два. Там, де в нас знаходиться ще одна будівля, там їм були виділені кабінети, де вони ведуть прийом і на сьогоднішній день. Тому після ракетного удару від чотирнадцятого січня постраждалих медиків не було. Там медичного персоналу, які працювали в амбулаторії, тому що вона фактично рік була вже закрита. Були б люди або медичний персонал, або технічний персонал, які б могли знімати показники лічильників, амбулаторія була б відкрита і постраждалі б, звісно, були. Є по місту ще закриті амбулаторії, тому хочу звернутися до мешканців міста. Вони писали мені листи для того, щоб ми відкрили. Але у цих амбулаторіях немає найпростіших сховищ, тому всі лікарі приймають за іншими адресами, які теж мають доступність та мають найпростіше укриття. Надалі ми вже почали всі юридичні дії, ми закриваємо договори з, по цій адресі, тому що це неможливо здійснювати більше медичну практику. Ми подали документи до Національної служби здоров'я України про припинення медичної практики за цією адресою. Також ми подали документи в поліцію, подали на пошкоджене майно та відкрито кримінальне провадження. Далі ми чекаємо якихось процесуальних дій для того, щоб нас могли впустити до цієї амбулаторії, щоб ми подивилися, яка техніка вціліла, що ще можна забрати. Також хочу додати, що частина техніки була вивезена рятувальниками та передана адміністрації центру. Зараз ми працюємо, дивимося, що вціліло, що ні. Також хочу сказати, що вже ми почали проводити інвентаризацію по підприємству для того, щоб можливо було звірити кількість обладнання та кількість обладнання, яке знищено. Поки не закінчаться процесуальні дії, я ще нічого не можу сказати, але я можу сказати по цифрам, це коштувало приблизно сім мільйонів двісті тисяч гривень відкриття цієї амбулаторії. За кошти Світового банку був зроблений ремонт. Світовий банк виділив приблизно шість мільйонів сто тисяч гривень, з яких п'ять сімсот пішло на реконструкцію, інше на закуплення медичного обладнання. Також коштами міста, це місцевий бюджет, було виділено близько семисот тисяч гривень для закупки медичного обладнання, меблів для амбулаторії. Також кошти, власні кошти підприємства, це приблизно двісті тисяч гривень. Це кошти ен ес зе у, які підприємство заробило, також були е, вкладені в цю амбулаторію. Це приблизно втрати більше семи мільйонів гривень. Це загальні втрати. Після двадцять четвертого лютого усі е, лікарі, які працювали на набережній Перемоги сто вісімнадцять, були переведені на Героїв двадцять два. Вони не припиняли медичну практику.
Це був генеральний директор комунального підприємства «Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер чотири Андрій Подольний. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.